Всім привіт! В цьому відео хочу трішечки вам розповісти про канадський менталітет. Я живу в маленькому містечку в Мірамічі, і тут є волонтерська організація, яка підтримує всіх українців. І от вони вирішили організувати кемпінг на вихідних для українських сімей. І, звісно, це ідея дуже-дуже класна, це, ну, класно. Але багато українських сімей просто одразу вирішили, що не поїдуть, і відмовились, тому що для того, щоб поїхати на той кемпінг, треба скупитись конкретно так, палатки, все обладнання для кемпінгу. Ну, це треба свою тижневу зарплату викласти, а то може і більше, якщо сім'я ще з дітками і купити треба все з нуля, то це доволі дорого виходить. Незважаючи на те, що сам кемпінг, перебування там, це все було для нас безкоштовно, але ж все ж таки треба багато чого було би купити. І, звісно, канадці це зрозуміли. І що вони роблять? Вони домовляються з місцевими кадетами, щоб ті безкоштовно позичили нам в користування обладнання для кемпінгу, а це і палатки, і каремати, і посуд для приготування їжі, і плити портативні. Ну, там багато чого, спальні мішки, по-моєму, також давали. Тобто вони настільки от зайнялися цією ідеєю, щоб ми могли поїхати на той кемпінг. І завдяки цьому навіть наша сім'я змогла поїхати, тому що ми не планували їхати, у нас немає нічого для того кемпінгу. Завдяки тому, що ми змогли це все позичити, ми поїхали, класно провели час, <laughs> вивезли дітей, класно погуляли і провели прекрасно 2 дні з українською спільнотою завдяки канадцям.